Вінницька громада передала двісті F P V-дронів третій окремій штурмовій бригаді. Таку важливу допомогу надали разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Покращені F P V-дрони бригада отримує вперше, і військові переконані, що ці бойові пташки гарно покажуть себе в дії завдяки вдосконаленим технічним характеристикам. Вінниця є однією з лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України.
Зараз третя окрема штурмова бригада виконує завдання на, в Харківській області. Відповідно, потреби в, в таких засобах, як F P V, величезна, це як розхідний матеріал. Відповідно, ми дякуємо громаді.
Це восьма передача в цілому за весь період повномасштабного вторгнення. Зараз двісті F P V-дронів, які фактично, як, як ми кажемо, завжди будуть допомагати нищити ворога в таких навіть таких складних бойових умовах. От, і наше завдання нашої територіальної громади, міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу постійно здійснювати допомогу військовим підрозділам, в тому числі і третій штурмовій бригаді, для того, щоб вони могли ефективно нищити ворога на різних ділянках фронту.